Мешканці Білогірської б'ють на сполох. Ділянку, яка знаходиться поруч з їх домівками, забудовують. Розповідають, будинку ще немає, натомість же є безліч незручностей.
Будувати 10 поверхів з вбудованими гаражами, це є 11 поверхів. Не буде ні сонця, ні інсоляції, не буде вітрового потоку. Тобто ми подусимося в своїх будинках. Їде бетономішалка досить того, то діти з колясками не годні пройти, загороджують дорогу. Бетон, ви бачите, вилитий весь по дорозі, щебенка, щебень грубого, ну, грубий. Люди, грубий камінь та й би.
Грубий камінь.
Люди неможливо пройти, ні проїхати, зовсім.
Будівництво розпочали 25 січня. Люди звертались не в одну інстанцію, аби їм пояснили, що будуть зводити та чи є на це усі дозволи.
Йшли якісь там свої їхні перевірки, 2 тижні вони простояли, було зачинено, і тоді вони отримали оцю декларацію, як вони говорять, декларацію на початок будівельних робіт. Та ми звертались також в СБУ до пана Найди.
Це? Так.
Спочатку він нас запевнив, так, ми все зробимо в межах закону. Але коли ми прийшли другий раз, це все було ні, буде 11 поверхів. Хоча по всіх будівельних і пожежних нормах воно тут не лазить.
Мешканці розповідають, будинки у цьому приватному секторі повинні мати не більше трьох поверхів. Тим часом у Тернопільській міській раді кажуть, відповідно до документів на вулиці Білогірській зводять 9-поверховий будинок і усі дозволи на будівництво забудовник має.
За адресою вулиця Білогірська в Тернополі здійснюється будівництво 9-поверхового багатоквартирного житлового будинку з гаражними приміщеннями. На даний момент є інформація, що всі дозвільні документи, які необхідні вже для будівництва безпосередньо, теж наявні, в тому числі містобудівні умови та обмеження, в тому числі це проектна документація і експертні висновки на проектну документацію.
Замовником будівництва багатоквартирного житлового будинку є управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Там розповідають, впродовж останніх 7 років пройшли всі необхідні та передбачені чинним законодавством етапи погодження будівництва, а також отримали висновки щодо відповідності будівництва вимогам законів. Крім того, кажуть в управлінні СБУ, сусідні землекористувачі письмово погодили межі земельної ділянки, на якій ведеться будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Тим не менше, в СБУ готові до співпраці з контролюючими органами у сфері будівництва та тернополянами. Оксана Рогачук, Віталій Куземко, Дмитро Лехман, Тернопіль1.